Представляємо вашій увазі телевізори ERGO серії сім тисяч п'ятсот. Давайте познайомимося із цією серією та розглянемо її особливості. Серія сім тисяч п'ятсот включає п'ять моделей із діагоналями сорок три, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят та шістдесят п'ять дюймів, які оснащені кью ел і ді-екранами з роздільною здатністю чотири ка Ultra ейч ді. Телевізор виконано у сучасному дизайні зі стильними бічними ніжками. Дисплей обрамлений тонкою металевою рамкою, а задня стінка телевізора металева. У комплектацію телевізора серії сім тисяч п'ятсот входять стильні пластикові ніжки з гвинтами, пульт дистанційного керування із комплектом батарейок, необхідна документація, шнур живлення та необхідні перехідники. Моделі ERGO серії сім тисяч п'ятсот працюють на операційній системі Google ті ві на базі рішень від MediaTek. Відомо, що Google ті ві має зручний інтерфейс, керування яким здійснюється через багатофункціональний пульт дистанційного керування, у тому числі і голосовими командами через вбудований у пульт мікрофон. Погода в Києві.
Київ, п'ять градуса, хмарно.
Інтерфейс Google ті ві забезпечує вільний доступ до різноманітного контенту, популярних сервісів Google та основних налаштувань телевізора. Встановлена операційна система працює під керуванням Android чотирнадцятої версії, що гарантує наявність найновіших функцій та необхідних оновлень програмного забезпечення. Система побудована на базі чотириядерного процесора MediaTek з архітектурою ей ар ем Cortex п'ятдесят п'ять і графічним процесором Mali джі п'ятдесят два та має два гігабайти оперативної та шістнадцять гігабайт постійної пам'яті. Висока якість зображення гарантована завдяки використанню екранів із технологією квантових точок. кью ел і ді Plus – це дисплей, що побудований на основі технології кью ел і ді нового покоління. Завдяки використанню підсиленого підсвічування та квантових точок, які інтегровані у структуру розсіювача, забезпечується довший строк служби матриці та покращується світлова прозорість. Яскравість моделей серії сім тисяч п'ятсот складає триста — триста п'ятдесят кандел на метр квадратний в залежності від діагоналі. Для обробки зображення у серії сім тисяч п'ятсот використовується новий процесор ес ей ай, який поєднує потужні алгоритми обробки із елементами штучного інтелекту. За покращення передачі руху відповідає технологія ем і ем сі, що значно покращує перегляд спортивного контенту та динамічних сцен. Телевізори даної серії мають широку підтримку ейч ді ар форматів, таких як ейч ді ар десять та ейч ел джі, у їх числі також популярний Dolby Vision. Особлива увага приділена захисту очей глядача. Для цього в цих моделях використовують ряд цільових технологій, таких як адаптивний контроль гамми Adaptive Luma Control, відсутність мерехтіння Flicker Free та зниження синього спектру Low Blue Light. Окремо можна виділити також потужні ігрові можливості чотири ка моделей цієї серії. Є підтримка протоколів стандарту ейч ді ем ай два один, технології ві ар ар, автоматичного режиму низької затримки сигналу, а також є спеціальний режим програмного підвищення частоти оновлення сто двадцять герц Turbo Motion.
Додатково до перерахованих характеристик для налаштування ключових ігрових параметрів у цих моделях є спеціальне екранне ігрове меню. Телевізори ERGO серії сім тисяч п'ятсот оснащені підсиленою акустичною системою із потужністю від двадцяти чотирьох до тридцяти ват в залежності від діагоналі. За обробку звуку відповідають відомі технології D B X T V, Dolby Audio та Dolby Atmos. Окрему увагу привертає зручний пульт керування, що має досить ергономічні габарити, проте дозволяє зручно керувати основними функціями телевізора. Цей пульт має спеціальну кнопку, яку можна програмувати під виклик необхідної функції. Варто також відмітити, що він має вбудовану систему пошуку, тому за потреби ви можете легко відшукати загублений серед домашніх речей пульт, що активується відповідним меню у телевізорі. Це був короткий огляд телевізорів ERGO серії сім тисяч п'ятсот. Телевізори ERGO серії сім тисяч п'ятсот – це стильні, сучасні та функціональні телевізори, які ми рекомендуємо для справжніх поціновувачів мультимедійних розваг.